А ми продовжуємо знімати з вами екзотичні автомобілі. І подивіться, будь ласка, на цього яркого представника екзотики від Баварії. Саме BMW 8 серії 2023 року. 2023 рік BMW. Подивіться, будь ласка, чорна, така, як має бути. Гляньте, яка решітка радіатора. Маємо камеру переднього виду. Фари в ідеальному стані. Взагалі, поки що по автомобілю я взагалі не бачу ніяких нюансів. Оригінальні BMW M диски 19-го радіусу. Подивіться, будь ласка. Камери бокові. Тобто тут камери 360 градусів. Це каже про те, що надзвичайно має бути гарна комплектація. Звісно, має бути гарна комплектація, адже це BMW 840. BMW 840, восьма серія, взагалі це елітна серія BMW. Подивіться, просто надзвичайні форми у автомобіля. І автомобіль дуже-дуже в гарному стані. Подивіться, які є елементи інтер'єру криші. Ось так зроблено гарно, попрацювали дизайнери. Давайте заглянемо всередину, що ми маємо. M-Carbon Core. Такі ось надзвичайно гарні сидіння. Подивіться, будь ласка, в якому вони стані. Підтримка для ніг присутня. І також безліч налаштувань. Підтримка бокова. Давайте сядемо всередину і подивимось, як виглядає даний автомобіль всередині. Послухайте, який звук має автомобіль. Чорна шкіра, чорний потолок. Подивіться, будь ласка, як виглядає консоль тут. Надзвичайно великий екран. Безліч різних налаштувань. Незвичайний малюнок такий. Я навіть не знаю, що це таке, чи алюміній, або це метал якийсь, але дуже-дуже цікаво виглядає. Спорт режим, комфорт. Вибирайте режим, який вам до вподоби. Такий от акселератор перемикання, шайба для налаштування такого великого екрану. Має преміальні колонки Harman Kardon. Дуже-дуже потужний автомобіль. Дорогі друзі, ось такий красень стоїть на аукціоні, який ми можемо допомогти вам придбати. BMW 840 2023 року в надзвичайно чудовому стані. Також ось бачимо, що стоїть от якраз такий п'ятачок BMW, ось BMW другої серії, да, 23-го року.
Вже має новий інтер'єр такий. Також BMW X5, предостанній кузов даного сегменту BMW 23-го року. Також тут така троєчка, вже з новим екраном таким суцільним. Тому, дорогі друзі, як бачите, безліч різних спортивних варіантів, які ми можемо придбати саме для вас, а ми йдемо далі.